Попри все, погода нині тішить теплом. Календарна весна, на вулицях різнобарв'я весняних квітів, особливо тюльпанів. Цього року вони дорожчі, ніж торік. Гуртова ціна 30, а на полицях 50 гривень за штуку. Дається взнаки складний імпорт посівного матеріалу, а особливо війна, дорога електрика, необхідність переоснащувати теплиці. Однак кількість квіткових підприємств в Україні зростає.
Це про любов і красу життя, яскраві та насичені кольори тюльпанів. Навіть голландці помітили, що українці вибагливі, надають перевагу нестримним відтінкам та великим бутонам. Максим у теплицях вирощує майже 70 сортів тюльпанів. Цибулини голландські та невдовзі хоче плодити на ґрунті свої.
Як показує нам практика і досвід в світі, що все має бути своє, не потрібно на когось надіятись. Тому я думаю, що потрібно розвивати власне виробництво. У нас для цього є можливості. У нас дуже гарні чорноземи.
Вирощувати квіти йому подобалось з 12 років, і відтоді це справа його життя, попри всі перешкоди – ковід чи війну.
Це сорти ексклюзивні. Отакий сорт Фламінг Евіта, ви його не побачите більше ніде в Україні. Це Пінкардур рожевий, це сорт Династія Dynasty. Є Strong Fire і Strong Love.
З 22-го він не покидав рідну Київщину і продовжує вирощувати різні квіти цілий рік. Найскладніше взимку. Електрика дорога, тож на ходу вчаться заощаджувати і оптимізувати.
У нас енергоефективна теплиця, у нас подвійна плівка, яка надувається. Там є такі спеціальні вентилятори, які беруть тепле повітря, за рахунок чого теплиця дуже зберігає тепло.
Прилаштувались вирощувати квіти у гідропоніці. Взимку опалення на пелетах, буржуйки і генератори.
Це в нас утеплена фольга. І для того, щоб теплиця була енергоефективна, більше зберігала тепло, менше ми витрачали енергії. Вона відбиває тепло зразу на 5 градусів теплиці. Після цього, як ми це зробили, стало тепліше.
Максим та його діти – популярні герої тік-ток-каналу, де він показує своє господарство і розповідає різні історії.
Дивіться, які чудові квіти ми маємо, які гарні гортензії в нас квітнуть.
Побачити цю красу часто приїжджають гості. Є власна крамниця, квіти продають по всій Україні. За сезон майже півмільйона тюльпанів. 14-й рік вирощує 20 сортів різних квітів сім'я Тесличків із Закарпаття. Коли почалась війна, вирішили вирощувати тюльпани.
Цього року цей сорт і цей колір. Вся молодь, всі дівчата, всі мами, <laughs> бабусі, хлопці купляють і цей колір, червоний.
Ця вибухова і ароматна краса надзвичайно вибаглива. Роботи з квітами більше, ніж з овочами, та вирощувати їх вигідніше. Тому квіти поступово витісняють огірки і помідори. Тюльпани посадили ще в листопаді, цілу зиму доглядали, теплиці гріють дровами.
Потім поливали, потім заношували, виношували, далі гріли. Ну, далі дуже велика робота була.
Півгодинки, годинку не та температура і все піде під ноль. Бо якщо чуть-чуть перегрієш, і вона не дасть висоту, а дасть квітку, і то вже зовсім не та квітка, яку треба покупцеві.
Зрізати почали 14 лютого. Цьогоріч, на жаль, чоловіки купували квіти менше. Зрізані тюльпани складають у букети, зберігають у спеціальному холодильнику. Тут плюс 3 градуси. За таких умов бутон не розкриється передчасно. Продають квіти оптом по всій Україні.
Коли квітка виквітає, то вже 2 неділі такі, що дуже-дуже треба її зрізати, зрізати, зрізати кожну годинку, щоб встигнути, щоб бутон не перецвів, щоб квітка пішла нормально до споживача.
Обходячи свої духмяні володіння, наші квіткарі міркують, що б нового ще опанувати. Та мрія у всіх одна – кінець війни та перемога. А букет для неї завжди на поготові. Олена Астахова, Світлана Ковбиця, Факти ICTV, Єдині новини.